І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарасе Григоровичу, пам'ятаємо ваш заповіт. Ми вибудовуємо нашу сім'ю вільну і нову. Шановні люди, українці, українки, україненята, ми, люди, маємо повне право виражати свою волю, свою волю свідомо, свою волю вільно, справжньо. Кожен з вас відповідає за те, хто ви є. І кожен з вас бере відповідальність на себе за те, що ви дозволяєте з собою робити. До чого це я? До того, що знову ж таки в мене в руках Конституція України, наш незмінний закон. Ми живемо у правовій державі, яка захищає людину, її права і свободи як основну цінність. Держчиновники є представниками держави, які давали присягу, так само, як і Національна поліція України давали присягу і є представниками держави захищати права і свободи людини. Стаття 3. Людина, життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність, безпека в Україні – найвища цінність. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головний обов'язок держави. Влада в державі Україна належить народу. Ми є народ, ми є люди. А всі чиновники і поліція, і всі структури, що є юридичними особами, вони підвладні нам, вони підконтрольні нам. Пам'ятайте про це, хто ви є? Людино, згадуйте, згадуйте класиків, згадуйте Василя Стуса, Симоненка. Я стверджуюсь, я утверждаюсь. Як він ішов? Людина, хто ти є? Людина. Дякую своїм принагідно навчителям Човнефедорівської середньої школи, яку я закінчила в 97-му році з срібною медаллю. Дякую, Ольго Василівно, за вашу любов до України, української мови, української літератури. Я її знала в школі на відмінно, а зараз поглиблюю щоденно, переважно ночами, направду. Бачите, язик не повертається збрехати. Так навчила бабуся Марія бути чесною. Я чесна перед собою, перед світом, перед Богом, перед вами, люди. Запрошую 12 серпня на фестиваль «Борщик у горщику», чому б і не згадати. Борщі за донати. Нам потрібна перемога, нам потрібні гроші на зброю. Дорогі захисники, захисниці, дякую, дякую за життя.